Одна з керованих авіабомб, які російські військові випустили по селу Береза 11 серпня, влучила поряд з будинком Ігоря Шаповаленка. Чоловік розповідає, опинився за лічені метри від місця вибуху.
Ми приїхали з магазину додому. Дитина із жінкою зайшли в хату, а я вийшов на город, ну, утям дати таке. Подійшов до калітки і в цей момент вже почув треск, шорох. І момент удара вже, ну, я побачив, як красне пятно летить і зрив. І я в цей момент упав, і мене там присипало. Поки сам не знаю, що буде далі. Поки тут робити його смисла немає, тому що всі стіни, вона криша піднялася, оця угол весь так піднявся. Так що його робити смисла немає.
Вибух пролунав близько 19 години. Антоніна Лавриненко розповідає, що він був такої сили, що у її будинку посипали стіни.
Включила телевізор. Через 5 минут, думаю, новості подивлюся. Там коло телевізора сиділа грубка така, кафелем обложена. І я сижу, ще там трошки їсти поставила коло себе і їм. Бачу, летить кахвель із груби, летить мимо мене, летить, летить. Я не поняла, мене мороз поза шкурою, я глянула, усе в диму, все тоє, все повивалювано, все, ну, не можна було зайти нікуди. От, а воно, мабуть, кришу підняло і опустило її.
Один з уламків пролетів за лічені метри від неї, говорить Олександра.
Грубу розбило, я сиділа на кріслі, телевізор дивилась, ну мене не вбило, метр від мене. Вийшло все побите, і окна, все на світі. О, кришу здорово побило, саме головне криша.
Лідія Олекса розповідає, що в момент авіаудару була в сусідньому Глухові, який в цей час також бомбардували росіяни.
Чула вибухи. Цілу ніч почти бігали в коридори, що станемо, стоїмо з сусідами. Вечором мені вже позвонили, що був вибух, і в твоїй хаті повибивало всі шибки. Ну, сьогодні утром я приїхала. Приїхала, все заклинило, не можу нічого не відкрити. Ні двері, всі замки повиривало, але ж вони поперекручувано все. Вікна, п'ять вікон вибило, потолок як підняло і посадило.
На село військові РФ скинули три керовані авіабомби, повідомило оперативне командування «Північ» на своїй сторінці у Facebook. Внаслідок обстрілу, говорить заступник сільського голови Берези Сергій Конозобко, пошкоджені 9 приватних будинків. Натомість обійшлось без загиблих та поранених.
Проста вулиця в селі Береза. Військових і близько тут не було ні формувань, ні складів, нічого. Стали всі гуртом допомагати людям розбирати завали. Сьогодні написали 9 актів, пройшли, була поліція, були МЧСники, представники управління ЖКХ сільської ради. Будемо допомагати силами Березівської сільської ради.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.